Там зараз у Криму? Чи є якісь звідти новини? Бо надходили повідомлення про те, що там знову іранські є дрони, іранські інструктори, про те, що ворог зараз готує там собі фактично таку базу тилову. Чи є звідти новини?
Є попередня інформація про те, що так, вони намагаються там розгортати такі, але вона ще не підтверджена, немає остаточної.
А, так, пані Наталя, ага.
Тому ми продовжуємо спостерігати.
Угу. Так, повернулися ви до нашого ефіру, трошки втратили зв'язок. Продовжуйте, будь ласка.
Ми продовжуємо спостерігати за розвитком подій і нагадуємо про те, що рух спротиву, який дуже потужно проявив себе, зокрема на правому березі, на Херсонщині і зараз проявляє і на лівому березі також, він є і в, на тимчасово окупованій вже довгий час території, тобто в Криму, і ми продовжуємо співпрацю з тими, з тими свідомими громадянами, які допомагають нам зробити все, щоб кордони України повернулися на визначення світового рівня.
Так, це справжні герої, які зараз в таких умовах теж роблять все, аби захистити свою батьківщину. Пані Наталя, от чи є зараз якісь новини про ситуацію на лівому березі?
Там продовжується облаштування ворогом своїх позицій, вони продовжують оборонні укріплення, вони продовжують фортифікаційні роботи, звозять туди свої чисельні зуби дракона, так звані, але все це їм не допоможе, хоча вони намагаються свою присутність передавати на лівий берег, обстрілюючи безпосередньо населені пункти, що прилягають до урізу води. І бачили офіційні повідомлення місцевої херсонської влади обласної про те, наскільки потужні обстріли відбуваються, наскільки населення не убезпечено, тому якщо є можливість евакуюватися, наші регіони, які прилягають до Херсонщини, до деокупованих областей, готові. І Одещина приймає, і Хмельниччина приймає, дуже багато регіонів готові приймати тих, хто може переїхати і дозволить собі таке, таку, таку подорож.
А, пані Наталя, так, з обстрілами бачимо, що ситуація непроста, і Херсон після деокупації підпадає під ворожий вогонь, вогонь, в тому числі і багато інших населених пунктів. Зараз теж з обстрілами яка ситуація і куди цілить ворог? Це якась хаотична стрілянина, чи по житлових будинках, чи, можливо, вони теж у зоні цих реактивних систем залпового вогню намагаються уразити енергетичну систему?
Терористична практика залишається сталою, вони намагаються бити по об'єктах критичної інфраструктури, тим більше розуміючи, усвідомлюючи, відстежуючи, що намагається Херсонщина реанімувати ці напрямки соціального забезпечення населення і намагаються бити в тому числі і по житлових кварталах. До того ж, вони дуже підступні і, як правило, в таких випадках, як вони і раніше це робили під час окупації, вони знов продовжують практику очорнення сил оборони, намагаючись переконати населення, зокрема на лівому березі, що по житлових кварталах правого берегу б'ють Збройні сили України, хоча вони самі, відтягуючи зброю на уріз води, знаючи, де ділянки не заміновані, обстрілюють дуже потужно. І потім намагаються інформаційно тиснути на тих людей, хто залишився на правому березі, тих, хто перебуває в окупації на лівому березі, намагаються переконувати, що такі обстріли ведуть і страждання людей, пов'язані з тим, що бойову роботу ведуть сили оборони. Тому ми звертаємось до всіх, хто там нас чує, хто до нас дослухається і з ким ми на зв'язку, а це дуже потужна мережа людей, доносити до всіх, що сили оборони ніколи не б'ють по житлових кварталах, по, по критичній інфраструктурі і по соціальній інфраструктурі. Ми ведемо бойову роботу по позиціях ворога на лівому березі, які точно виміряємо і знаємо.
А так, ну це ми їх казки вже знаємо, їм не один рік про те, як вони самі обстрілюють і звинувачують в цьому Україну. А, до речі, ви кажете, вони знають, де заміновано, де не заміновано. А загалом, чи от зараз можна сказати про те, в якому стані після ворога знаходяться деокуповані території, там, а, чи залишає ворог, казали про те, що дуже щільне мінування вони по собі залишають, яка там ситуація і що знаходять, що загалом по собі ворог залишає?
Так, стабілізаційні заходи продовжуються, сили оборони на всіх напрямках залучені, і служба з надзвичайних ситуацій, спецпідрозділи поліції, і інші саперно-мінувальні підрозділи в інших структур служб задіяні. Дуже багато підступних пасток, які залишив ворог. Дуже багато в багатоповерхових будинках навіть сходи оздоблені розтяжками, для того, щоб під час спроби повернутися додому люди знов зазнавали біди. Тому ми звертаємося ще раз і ще раз до населення про те, що жодний об'єкт, який не перевірений спеціальною службою, не можна заходити, не можна самостійно обстежувати, треба дочекатися, поки відпрацюють фахівці.